Якщо країна мрій є символом успіху у культурі, то НСК «Олімпійський» у спорті. Саме тут перемогла наша збірна, а сама будівля є уособленням духу Євро-2012. На цьому стадіоні відбулася наша зустріч з відомим українським футболістом Олексієм Михайличенком. Оскільки в нашому залі чимало людей, які грають за збірну банку, то я гадаю, що в них є вже запитання до Олексія.
У мене є запитання, можливо, трохи провокаційне. Гравці на полі часто використовують деякі хитрощі, щоб привести команду до перемоги. Яка ваша думка як тренера, чи можна, ну, яка ваша позиція до цих хитрощів і чи вважаєте ви коректними, коли такі хитрощі використовують у житті, в бізнесі? От що ви з цього приводу думаєте? Дякую.
Ну, знаете, я абсолютно точно скажу, что я против. Я воспитывался на том футболе, на том образе жизни. Ну, наверное, каждый из нас, который начинал какие-то первые книги, которые откладывают отпечаток. Но одна из таких очень влиятельных моих книг в подростковом возрасте — это Дюма «Три мушкетера», где честь, совесть, порядочность стоят на первом месте. Ну, там любовь позже понял, ну, конечно. Но вот именно это очень важно. Для меня это очень важно. Поэтому и тот футбол, который, может, из вас, которые помнят, ну, у нас только могли носилки вынести, когда перелом у кого-то. Вставали, ну, так были воспитаны. Но вот то, что творится вот последнее время, и не только в Украине, во всей Европе, иногда это, да, ну, просто противно и стыдно смотреть.
Рецепт перший – честь, совість та порядність.
Для того, щоб команда була успішною, вона має бути дружньою і злагодженою. От вам, як тренеру, важко було розподіляти ці ролі для того, щоб команда дійсно була успішною в будь-якій ситуації?
Но если распределять роли, она уже не будет и дружной, и, ну, как бы единомысленником.
Чи футболу це не стосується?
Конечно, это должен быть и в самом деле в какой-то мере, ну, я не скажу, что семья в том смысле как бы как родная, но они должны, во-первых, не надо там любить друг друга, надо, во-первых, с уважением относиться друг к другу, понимать друг друга и всегда находиться и жить интересами этих. Но я не думаю, что это соответствует только футболу. Я думаю, что соответствует любому коллективу, любой организации, любой даже, пускай это будет банковская команда или футбольная команда, если нет единомышленников, если они не помогают друг другу, если не все работают, если вы все не работаете, результат коллектива нет. Наверное, это так.
Цікаво, а як у банку?
Ну, якщо взяти мірило, наприклад, я користуюся вклади, да? Тобто спитати у бабушки, чому саме цей банк вона обирає або інший, не можна пояснити ніякими процентними ставками. А саме тому, що коли вона зайшла, то там персонал, касир або якийсь економіст так пояснив зрозуміло і викликав довіру. Довіра не викликається балансами, прибутками банків, тому що ми знаємо, що вони зникають дуже швидко, і банки зникають, яким 170 років, ну ми все це читали 2 роки назад. Тому ніяких кращих показників, ніж довіра, а довіра базується на тому, коли, ну, розуміють. Я думаю, що це те ж саме, що говорить Олексій.
Рецепт другий. У команді потрібно поважати один одного.
А які стимули спрацьовують у футбольній команді для гравців?
Я вспоминаю слова одного из наставников в детском футболе. Ну, вы прекрасно знаете, что одно из стимулирований было в Советском Союзе – это получить квартиру, купить машину, там какие-то еще, ну, блага, которые вне очереди давались футболистам. Так он говорил, если ты будешь думать о квартире, будешь думать о машине, у тебя ничего не будет. Будешь думать о футболе, у тебя появится машина, квартира и все остальное. Поэтому, если на первое место ставить футбол и свою профессию, то, конечно же, я считаю, у тех людей больше шансов добиться материального обеспечения, чем у тех, которые будут зацикливаться именно на деньгах и думать именно сегодня получить, может, он завтра уже не получит. Может, завтра еще меньше получит, а послезавтра точно не получит.
Рецепт третій. Думати про результат, а не про гроші.